Зараз Верховний суд чи чисті янголи повертають ворогам все лайно. Зараз дуже гарно очищається ваш шлях. Так, ну, зараз добре, але підготувалися, вже десь з'їздили, до когось з'їздили, мені вийшло, що? А, це робить чоловік, агресивна людина, агресивний чоловік. І хоче зробити з вами ну, маніпуляції, щоб ви були залежні від нього. А у вас є зброя, вам вже неможливо нав'язати.